Завершення розпродажу на триколісні електроскутери Дозер, що мають колеса 3,0 на 10, двигун 800, акумуляторні батареї 20 стоять, спокійно розкладається на двомісну, невеличке сидіння для онука або онучки, багажник позаду. І головне, ціна 29 970 гривень на трьохколісний дозер в магазині «Планета Залізяка». Дуже класна функція, я завжди розповідав, що ось тут от запалюється жовтий бензоколоночка така, жовтий значочок, і він запалюється, коли залишилось проїхати 2 кілометри. Тож, знаючи цю функцію, ніколи пішки його пихати в руках не будете. Показує заряд батареї. Червона, до речі, світиться завжди, зникають зелені. Показує швидкість, з якою ви рухаєтесь, пробіг, а також поворотники вліво та право, які супроводжуються зумом. Має світло, сигнал, реверс, який теж супроводжується зумом, і три передачі. Перша, друга, третя. На першій передачі проїжджає найбільше. Хто купував подібні електроскутери в нашому магазині або в іншому, нагадую, зараз починаються морози. Потрібно зберігати батареї в теплому приміщенні не менше, ніж 5 градусів за Цельсієм та заряджати їх обов'язково один раз на місяць, а краще на 20 діб. Коли знімаєте батареї, зробіть фото, для того, що коли будете ставити весною, не забули, як вони були приєднані. Це теж дуже цікава ідея. Обов'язково робіть фото, потім будете мати можливість спокійно самому поставити і не викликати сервісний центр. 29 700, 29 970 гривень, перепрошую. Доставка може бути до подвір'я.